Пам'яті заслуженого тренера України Георгія Анатолійовича Буракова, людини, яка все своє життя віддала боротьбі, підготувала багато хороших спортсменів. А, на жаль, цього року Георгій Анатолійович відійшов в інший світ. Ну і бачите на ваших екранах, щойно ви бачили Валерія Андрейцева, срібного призера Олімпіади дві тисячі дванадцятого року в Лондоні з вільної боротьби. Він тут серед почесних гостей, тут буквально через одне місце поряд з ним і Жан Беленюк, спортсмен, який має золото, срібло і бронзу трьох останніх олімпіад у змаганнях у греко-римській боротьбі. Тут багато ще інших відомих спортсменів, тренерів, достатньо багато і глядачів. Змагання, як завжди, гостинно приймає універсальний спортивний комплекс, ну його у Львові називають велотрек, легкоатлетичний зимовий манеж, бази літніх олімпійських видів спорту Міністерства оборони України, або як його називають у Львові просто база СКА. І ми зараз з вами розпочинаємо спостерігати за сутичкою номер один на килимі А, тож це фінал чемпіонату України в греко-римській боротьбі. Корюн Саградян, Вінницька область, і Данило Корєєв, Київська область. Ну, нагадаю, що в червоні, в червоному трико представник Вінниччини і представник Київщини, відповідно, в ну, сіре трико, але це синій кут. І бачимо, що зараз, нагадаю, що спортсмени проводять сутичку у форматі два періоди по три хвилини. І подивимось, хто тут. Ну, нагадаємо, можна перемогти, поклавши суперника на туше, можна за балами. І також нагадаю, що якщо один з спортсменів е, буде мати перевагу за балами в вісім балів, то сутичка завершується його технічною достроковою перемогою. Ну, зразу скажу, що коли у нас будуть представники вільної боротьби, там перевага має бути десять балів. І бачимо, достатньо досвідчені спортсмени, добре вже знають один одного. І подивимось, як. Бачимо, зараз нам тут показують вже паралельно Керімов Гуцуляк. Це вільна боротьба до вага до п'ятдесят сім кілограм. Каміль Керімов представляє Івано-Франківський Харків. І ще один представник Івано-Франківщини – це Роман Гуцуляк.
Поки що тут рахунок нуль нуль. Бачимо, що зараз судді дали. Якщо за тридцять секунд Гуцуляк не проведе прийом, то один бал дадуть його супернику. І, ну, не завжди спортсмени починають форсувати подію. Ще чотири хвилини боротись в цій сутичці, тому наразі, як кажуть, ніхто не поспішає. Так, от нічого не зробив Роман Гуцуляк, тож арбітри дають Керімову один бал, але якщо так сутичка буде продовжуватись, то думаю, що аналогічна ситуація буде і для Керімова. Ми бачимо, що все ж таки трішки так більше підтискає свого суперника саме борець в червоному трико, правда. Зараз намагався пройти в ноги, але провалив його Гуцуляк. Правда, контратаки не відбулося, як це зазвичай буває, адже боротьба дистанційна – це один з таких елементів боротьби, який частенько впливає на хід боротьби і вміння боротись саме підбирати потрібну тобі дистанцію. Бачимо, зараз захопив шию суперника Керімов. Гуцуляк тут, ну, але звучить. шість секунд ще боротись в першому періоді суперникам. І арбітри тут, ну, схоже, що завершується так у нас перший раунд. Попереду Керімов з рахунком один нуль.
На килимі А чисту технічну перемогу отримав Саградян Карюн і став переможцем чемпіонату України у ваговій категорії до п'ятдесяти п'яти кілограмів.
Ну а на килимі А бачимо, що завершилось. Корюн Саградян здобуває дострокову технічну перемогу над Данилом Кореєвим. Тож він стає чемпіоном, а Данило Кореєв з Київської області стає срібним призером. Ну, а в нас розпочинається другий період. Ну, скажу вам, що паралельно будуть. Тобто зараз на килимі А ніхто не буде боротись, поки не завершиться сутичка на килимі Б. Тобто у нас буде дванадцять таких парних виходів, тобто по два, по дві сутички будуть проходити паралельно. Якщо одна завершується, ну, напевно, це буде майже весь час, що на одному з килимів сутичка буде завершуватись раніше, то на сутичці, де вже там, де вона закінчиться, вони будуть, як кажуть, наступна пара вийде лише разом з тою, яка ще на тому килимі, де ще бореться. Ми бачимо зараз знову ініціативою володіє Керімов. Ну, бачимо, що поки що Гуцуляк, ну, ось зараз намагається зайти за спину суперника, але не вдається. Так намагався розкрутити зараз Роман Каміля, але Каміль не дався, як то кажуть, супернику, і продовжується. Піднімає рефері в стійку борців. І нагадаю, що це майстри вільної боротьби. І зараз Ну, вчора розпочався цей турнір загалом і в греко-римській серед чоловіків, жінок, і греко-рим, вибачте, в вільній боротьбі серед жінок-чоловіків, і греко-римській. Тут загалом виступає майже чотириста учасників, які представляють усі області України, місто Київ, ну і є також в тому числі і команда Автономної Республіки Крим. Ну і бачимо, поки що рефері показує, що потрібно активніше боротись знову ж таки Гуцуляку. І бачимо, що дають зараз вже все-таки це постійний тиск Керімова на Гуцуляка призводить до того, що знову арбітри дають тридцять секунд Гуцуляку на те, щоб, ну, тобто, попередження, якщо він зараз знову не зуміє провести ніяку технічну дію, то рахунок стане два нуль на користь Керімова. І з вами дивимось. Ну, ось бачимо, знову видно, постійно віддає шию Гуцуляк Керімову, і це дозволяє супернику.
Заключна хвилина другого періоду у сутичці Керімова та Гуцуляка.
Одна хвилина залишається, но вийшов за межі
Вирішальна хвилина. Вболівальники активніше підтримуємо, даємо трошки духу цьому змаганню. Ви бачите, як на Олімпіаді публіка вболіває.
зони боротьби Гуцуляк, тож повертає арбітр борців в центр килима.
Активніше. Ось уже краще.
Ну, тут сьогодні у нас на змаганнях досить не лише, як кажуть, солідна публіка і віп-гостя, тут і у нас ведучий, відомий спортивний журналіст, голова спілки спортивних журналістів України Олександр Гливинський. Ну, багато хто його знає як коментатора футбольного, ну, і багато років він працював прес-аташе національної збірної України з футболу. Ну, зараз він очолює саме спілку спортивних журналістів. Ось ви подивіться, зараз Гуцуляк мав чудову нагоду зайти за спину суперника і буквально міг вирвати перемогу, адже рахунок два нуль, якби йому вдалося. Ну, мені здається, що він сам не очікував, що отримає такий гарний шанс для того, щоб, як каже, доля йому подарувала, але він його змарнував. Ну і Керімов зараз дотримає до кінця свого суперника в захват, в, захопивши шию, і два нуль. Керімов здобуває перемогу і стає володарем Кубка України з вільної боротьби у ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів. Тож, бачимо, ну, Каміль Керімов, ну, він вихованець Харківської школи, але так як зараз він, як то кажуть, базується в Івано-Франківську, тому він дає залік і Харківщині, і Івано-Франківщині.
Каміль Керімов, володар Кубка України у ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів.
Ну, а переміг він вихованця саме Івано-Франківської школи Романа Гуцуляка.
Каміль і Івано-Франківщину, і Харківську область презентує, тому кожна із областей отримує по сто балів до заліку Кубка України.
Ну що ж, перший